Филиппины – держава на сході Азії, що складається з семи тисяч ста семи островів. Мабухай у перекладі з філіппінського означає «ласкаво просимо», чітко та ясно. Хаос та нестримна енергія є визначальними рисами цієї держави. Мабуть, тому саме тут народилися два дива інженерного натхнення. Перше диво – найбільший у світі бамбуковий орган. Цей унікальний витвір мистецтва розташований у соборі Святого Йосипа в десяти кілометрах від Маніли. Будівництво цього музичного інструменту тривало вісім років. Щоб бамбук набув необхідних музичних властивостей та став недосяжним для комах, його конструктор Дієго Сера півтора роки вимочував його у солоній воді. Орган налічує одну тисячу тридцять одну трубу, дев'ятсот дві з яких – бамбукові. Орган має досить незвичне, але мелодійне та якісне звучання. Відомі музиканти світу приїжджають сюди на фестиваль органної музики та мають за честь посидіти за клавішами цього інструменту хоча б декілька хвилин. Другий унікальний, виключно філіппінський винахід – автодиво джипні. Це щось на кшталт американського джипа шістдесятих років та автобуса а-ля Гліб Жеглов. Починається його історія кілька десятиліть тому, коли американські солдати з військових баз віддали місцевим мешканцям зламані старі джипи. Філіппінські автомайстри прилаштували до них більш довгий кузов, відновили мотор та розмалювали отримане чудовисько у яскраві кольори. Ми з вами знаходимось на заводі з виробництва таких машин. Увесь процес – це ручна збірка. Так що, у деякому сенсі, виробництво джипні нагадує процес створення літаків. Кабіни таких тарантасів прикрашають картинки та штучні квіти, на капоті ставлять фігурки коней, багато дзеркал або іншої мішури. Тут навіть проводиться конкурс на найяскравіший автомобіль. У цього металевого коня немає дверей та вікон. У задній частині для пасажирів розташовані дві дерев'яні лави. Приборів та датчиків у авто теж небагато. Їх усього два – спідометр, що працює у половині машин, та показник палива, що у більшості не працює взагалі.
Це єдина фабрика з виробництва авто, що залишилась на Філіппінах. До часів кризи вони збирали близько ста-ста п'ятдесяти машин на місяць. Зараз не більше двадцяти.
Ціна одного залізного коня становить близько семи-десяти тисяч доларів. На деякі поодинокі машини навіть встановлюють націнки на вікна та двері. Якою б невисокою здавалася вартість джипні, але й вона є нездоланною для дев'яноста п'яти відсотків мешканців країни. Що вони можуть придбати, так це маленьку копію залізного дива. Для місцевих вона коштує не більше одного-двох доларів. Ми ж змогли виторгувати тільки за п'ять. Що поробиш? Ексклюзивне філіппінське авто.